Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take
Di ko magaga, hudaga, di ako makakan, hudaga, di ako tulog, hudaga, sa magabi sa malaman. Di ko magaga, hudaga, di ako makakan, hudaga, di ako tulog, hudaga, sa magabi sa malaman.
Hear it in your tone. You've started letting go. Are you turning off your phone?
Готую вечерю та на завтра їсти, бо мені до стоматолога на манікюр і цілий день розпланований. Значить, зварила червоний борщик з білими грибочками сушеними, дуже смачний. Я таке люблю. Тут у мене тушаться голубці. До речі, остання партія домашніх вже пішла в хід. І також буду маринувати м'яско на рублені котлети. Сюди додаю яйця, майонезу трішки, крохмаль, чесночок, сіль, перець. Воно маринується у мене ніч, це буду вранці смажити. І дуже смачні такі виходять, як рублені котлетки.
Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante.
Друзі, всім привіт! Нарешті я повертаюся вже активно до роботи. Зайшла вам сказати, що вже стартував новий каталог, тому по традиції я прикріпляю вам посиланнячко. Переглядайте, кому що потрібно, пишіть. Дуже класні там пропозиції є. І сьогодні ввечері вже буду оформлювати перше замовлення з цього каталогу.
І також, окрім основного каталогу, вже доступні додаткові пропозиції першого тижня. Це закритий розпродаж і кількість товару в обмеженій кількості на складі. Завжди дуже швидко розбирають, буквально перші два-три дні тижня їх немає. Тому, дівчатка, переглядайте, кому що потрібно, також пишіть. Дуже класні знижки, знижки. До речі, акцентую увагу, що зараз на шикарній знижці туш п'ять в одному. Бо дуже багато мене запитували, то замовляйте, поки така класна ціна.
Якщо хочеш, то гори, мама казала, забивай на всіх, дівчинко, підпалюй, та залишила запальничку без вогню. Я на острові застрягла, чи прокинулась раю. Я на острові застрягла, чи прокинулась раю. Tonight for the rest of my life, I'm gonna be stuck on you. Hold on till I'm making it right. No other love like you. I can't give it up in this fight. I cross my heart and hope to die.
Полюс неземного тяжіння, тільки ти єдине спасіння, холодно і без потепління. Чим далі.
An arrow to the heart.